Привіт усім! Це друге відео про Молдову. У першому відео я розповідав вам про потяг Бухарест-Кишинів. У цьому відео я розповім вам більше про саму Молдову, про поточну ситуацію в цій країні та про невизнане самопроголошене Придністров'я, країну, якої немає на картах світу. Молдова перебуває у складній ситуації. Це пострадянська країна з досить депресивною економікою. Кишинів, столиця, активно розвивається. Це відео дві тисячі десятого року. Ви бачите старі тролейбуси, напевно, ще з радянських часів. Така сама ситуація була з автобусами. Сьогодні громадський транспорт оновлено, вулиці чисті, парки гарні, дуже помітні зміни на краще. Проте проблем ще багато, особливо за межами Кишинева, де час ніби зупинився. Решта Молдови дуже відрізняється від її столиці. Через економічні проблеми значний відсоток жителів країни ностальгують за радянськими часами і симпатизують Росії, де економічна ситуація краща. Культура країни дуже глибоко інтегрована в російський інформаційний простір, що не рідкість для пострадянської країни. Навіть після заборони російського телебачення та деяких російських новинних вебсайтів, молдавські телеканали все ще показують більшу частину часу російські фільми та телепередачі. Вони демонструються російською мовою без перекладу на румунську. Увімкнувши радіо в Кишиневі, ви почуєте російську музику, а іноді й зовсім російські радіостанції, які транслюють прогноз погоди для міст Росії. Більше третини фільмів у кінотеатрах демонструють російською мовою. Багато з них – це російські фільми, зняті в Росії з російськими акторами. Це вражає, адже російські військові в дев'яностих окупували частину Молдови. Нагадаю, в Молдові використовується румунська мова, тому немає проблеми показувати фільми, телешоу та інші медіапродукти з сусідньої Румунії, якщо раптом в самій Молдові не вистачає місцевих медіапродуктів. Але медіакорпорації, тим не менше, обирають російську продукцію. Коли приїжджаєш в Молдову після Румунії, складається враження, що потрапив на окуповану територію саме через широку розповсюдженість російських інформаційних продуктів, чого немає в Румунії, хоча мова країни та сама, румунська. Незважаючи на те, що Молдова підтримала Україну та приєдналася до європейських санкцій Росії, у супермаркеті Кишинева можна легко знайти російські продукти. Крім російської продукції, є також багато продукції з Білорусі, як і власне з України. У попередньому відео на каналі я вже розповідав про сіль для ванн, випущену російською компанією в окупованому Криму. При цьому з маркуванням «Зроблено в Україні».
Молдова, мабуть, єдина країна, де ви можете купити новорічну коробку цукерок і знайти всередині в одній упаковці цукерки з Росії та України. Цукерки з двох воюючих між собою країн. Як і Україна зараз, Молдова пережила повномасштабну війну в дев'яностих. Тоді частина Молдови проголосила себе незалежною державою під назвою Придністровська Молдавська Республіка. Республіка задекларувала своєю територією весь лівий берег Дністра. Правда, потім ще захопила ще й місто Бендери, хоча це вже правий берег. Ну, знаєте, це як Росія оголосила Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області територіями Росії, але веде наступ ще й на Сумську, Харківську області. Це ще якщо не брати до уваги інші території, окуповані у дві тисячі двадцять другому. Звичайно, як завжди в таких випадках, деяке історичне підґрунтя було, чому ця земля не бажала бути частиною Молдови. Молдавани не є етнічною більшістю в цій місцевості. І взагалі, лівий берег Дністра історично був частиною то Російської імперії, то Української ер ес ер. Але така ситуація не є унікальним явищем. В Європі кордони мінялися багато разів. Взяти хоча б Південний Тироль, який також можна назвати спірною територією між Італією та Австрією, і де проживає багато німецькомовного населення, хоча територія зараз в складі Італії. Бо всі розуміють, що в сучасному світі починати перегляд кордонів – погана ідея. У випадку з Придністров'ям оголошення незалежності сталося в той момент, коли розпадався ес ер ес ер, коли одна за одною з'являлися нові країни і були в тренді сепаратистські рухи. Коли Молдова вирішила позбутися сепаратистів, Росія направила додаткові військові групи та розпочала проксі-війну, де Молдова не мала шансів перемогти. Так військовий конфлікт і був заморожений. Це моє старе відео з Придністров'я, дві тисячі одинадцятий рік, тому якість відео бажає кращого. Ви бачите російський офіцерський клуб гарнізону, який входить до складу Міністерства оборони Російської Федерації. Тут є все: концерти, дискоклуб, танцювальна аеробіка, йога, навіть прокат ді ві ді, ігри PlayStation та Xbox. Все для комфорту російських солдат, що розквартировані поруч. Після спілкування з молдаванами у дві тисячі двадцять четвертому році у мене склалось враження, що хоча більшість місцевих жителів і розуміють, що Росія вторглася в Україну і захопила її територію так само, як це сталося свого часу з Придністров'ям, чомусь у місцевих є також установка про дружбу і з Росією, і з Україною, і з Європою. Коротше, дружба зі всім світом, миру мир. Звідси й таке дивне поєднання українських і російських цукерок в одній коробці. Мабуть, на жаль, вони до кінця не усвідомлюють суті того, що відбувається. Під час Придністровської війни кілька молдавських сіл воювали проти російської армії, відстоюючи своє право залишатися частиною Молдови. Були навіть партизанські рухи. Завдяки їх завзятій боротьбі, на момент, коли військовий конфлікт був заморожений, кілька сіл на лівому березі Молдови залишилися під контролем Молдови. Ця територія в Молдові називається зоною безпеки. Це невеликий шматочок міста Бендери, який зараз вважається селом Варниця, ще кілька сіл південніше, група населених пунктів, розташованих між Григоріополем і Дубосарами, і ще села на північ від Дубосарів – Моловата Нова, Кочиїри.
Добре, що військовий конфлікт закінчився і сторони змогли домовитись, але заморожений конфлікт в цьому районі впливає на сучасність. Росія активно використовує проблемний регіон для тиску на Молдову. Відповідно до взаємної домовленості між Молдовою і Придністров'ям, на лівому березі Дністра є блокпости, і навіть якщо ви заходите на територію, яка контролюється Молдовою, там все одно є блокпост зі спільними миротворчими силами. Тут же можна побачити російських солдат зі зброєю та військовою технікою. Для мене, українця, це був не надто приємний досвід, хоча в принципі мені нічого не загрожувало. Якщо ви заїжджаєте на територію підконтрольну Молдові, паспортного контролю немає, вас не зупиняють. Але якщо їхати далі, на територію підконтрольну Придністров'ю, буде паспортний контроль. Як стверджують в інтернеті, найбільш кровопролитні бої точилися тут, під Дубосарами. За час Придністровської війни загинули тисячі людей, тому місцеві жителі Придністров'я не підтримують ідею війн в принципі, навіть під сильним впливом дуже провоєнної російської пропаганди, яка транслюється в Придністров'ї. Місцеві жителі знають, що таке війна, спогади про це ще дуже свіжі. Але от проблема в тому, що їхньої думки ніхто, на жаль, не запитає. Сотні, а може й тисячі блогерів на YouTube публікують відео про Придністров'я, називаючи його останньою частинкою ес ер ес ер, яка досі існує у світі. Знаєте, є багато іноземців з Європи та навіть США, хто романтизує Радянський Союз. Але по суті Придністров'я дуже схоже на українську провінцію, за винятком двох речей. По-перше, дуже сильного впливу Росії, місцева влада сприяє цьому протягом усього існування країни. А друге – збережені радянські традиції, які повторюються навіть в більших масштабах, ніж у Росії або відомої цим Білорусі. Хочу зазначити, що візуально в Придністров'ї можна побачити багато радянщини, особливо якщо приїхати з Європи чи США. І це підкупає іноземців. Так, багато що на вулицях дуже екзотичне. Але це імітація Радянського Союзу, не більше. Вони живуть минулим, але Придністров'я не є комуністичною державою.
Министерства обороны Приднестровской Молдавской Республики.
Це відео від дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року. Ви бачите військовий парад на День перемоги в центрі Тирасполя, столиці невизнаної Придністровської Молдавської Республіки.
Полковник Виталий Войнов, дирижер оркестра, отличный работник культуры П М Р, майор Андрей Кирияк. Духовой оркестр и солистом оркестра. Лейтенант постоянный участник парадной Служба государственной безопасности принимает активное участие в праздничных мероприятиях города и республики.
Придністров'я має капіталістичну економіку і торгує з багатьма країнами, включно з Європейським Союзом. Ви собі навіть не уявляєте об'єми цього експорту. Експорт із Придністров'я до Європейського Союзу неможливий без співпраці з офіційною Молдовою, тому колишні вороги у війні мають дуже інтенсивну економічну співпрацю. Це якоюсь мірою допомогло заморозити колишній конфлікт. До речі, щоб ви не жили у світі розових поні, скажу вам, Придністров'я співпрацює з Україною. Всі супермаркети тут переповнені українськими товарами. А український гіпермаркет побутової техніки «Фокстрот» ще недавно мав магазин в Тирасполі. Мережа супермаркетів «Фуршет» теж мала бізнес в Придністров'ї.
Магазинов в Украине и десять в Молдове. Теперь украинская торговая марка появится и в Приднестровье.
Где будет супермаркет под названием «Фуршет» с большим ассортиментом, где-то до тридцати тысяч наименований, производство, кулинария, пекарня, кондитерский цех.
А ще Придністров'я використовує українську інфраструктуру для підключення до світової мережі інтернет. Наприклад, такий незручний факт. Придністровський Інтердністрком був раніше підключений до української точки обміну трафіком. Ну, як ви вже зрозуміли, Придністров'я отримувало російський газ через Україну фактично безоплатно, бо рахунок за цей газ виставляють Молдові. В додачу до всього, попри невизнаність, донедавна автомобілі з номерним знаком Пе Ем Ер та іншими документами невизнаної країни вільно в'їжджали в Україну. Таких машин в Одесі було дуже багато. Одного разу я бачив таку машину навіть в центрі Києва. І це було вже після анексії Криму, якщо що. Уявляєте собі автомобіль на номерах Де Ен Ер чи Ел Ен Ер в Києві? А це майже те саме. Просто уявіть собі, скільки ще подібних речей лишається непоміченими нами. Не вірте цьому лицемірству українських політиків, які зараз активні противники Придністров'я, хоча ще зовсім недавно були сліпі і не бачили нічого. Наприклад, не бачили масової контрабанди через Придністров'я. Ви знаєте, що у дві тисячі першому році Євросоюз звертався з проханням до України закрити Україно-Придністровський кордон.
І Україна це прохання проігнорувала. Ви скажете, ну це ж були часи правління Кучми, але ж в подальшому цей кордон функціонував, і після дві тисячі чотирнадцятого року теж, аж до моменту повномасштабного вторгнення Росії, коли кордон все-таки врешті-решт закрили. А ще цікавий факт: Дмитро Корчинський, один з лідерів УНА-УНСО, в дев'яності роки приймав участь у Придністровському конфлікті на стороні Росії.
Мені часто і дуже багато наших несвідомих громадян закидають, що от я в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році воював в Придністров'ї на боці сепаратистів. І це справді так було. Більше того, я вам скажу, що тоді це потрібно було робити.
Знаєте, якби українські журналісти приділяли більше уваги темі Придністров'я, я впевнений, що, наприклад, українського фокстроту в самому центрі Тирасполя не було б. Так само, як і машин на придністровських номерах в Одесі і Києві. Придністров'я дуже сильно покладається на економічну допомогу Росії, і до дві тисячі двадцять п'ятого року придністровці отримували російський газ через газотранспортну систему України. Це одночасно було проросійською рекламою молдаванам, адже в них ціни на енергоресурси були значно вищі. Ох же цей дешевий газ, він надто часто стає аргументом дружби з Росією і для деяких жителів Німеччини. Незважаючи на те, що Придністров'я та Молдова мають дуже різні політичні системи, обидві бідні. Придністров'я є бідним через обмежені можливості для зростання через невизнаний статус країни. Крім того, майже весь бізнес у Придністров'ї контролюється дуже обмеженим кланом бізнесменів. Найбільший холдинг називається «Шериф». Вони контролюють всі заправки, супермаркети, мають свою футбольну команду і стадіон, кілька телеканалів і багато чого іншого в Придністров'ї під їхнім контролем. Звичайно ж, представники цього бізнесу знаходяться при владі так званої Пе Ем Ер. Вони підконтрольні Росії, бо залежність від Москви є фактично гарантією їх влади в регіоні. Без них вони і економічно, і політично недієздатні. До речі, теперішній президент Пе Ем Ер Красносельський є громадянином України, а його жінка – громадянка Румунії. Що стосується Молдови, то вона має значні проблеми з корупцією та видиму політичну нестабільність через великий вплив проросійських політичних партій, які підтримують чимало громадян Молдови. Вистачає і внутрішніх проблем, наприклад, через гагаузьку автономію, яка, до речі, є надзвичайно проросійською, подекуди більше самого Придністров'я. Політики Молдови дуже часто глибоко замішані в корупційних схемах з Придністров'ям.
створивши таку собі спільну синергію з схемами контрабанди, обходу податків, відмивання грошей. Іноді це просто вимушено. Наприклад, всі комунікації населених пунктів зони безпеки, про яку я згадував раніше, зав'язані на Придністров'я. Вода, газ, електроенергія – все надається цим селам з Придністров'я, і вони сплачують комунальні послуги придністровській владі, хоча населені пункти і під контролем Молдови. Нормальне життя в цих населених пунктах без кооперації з сепаратистами неможливе. Придністровську республіку ніхто не визнає, навіть сама Росія. Пе Ем Ер кілька років тому провела референдум про приєднання до Росії, по результатам якого населення сказало так приєднанню до Росії. Але це не змінило статус регіону. Це представництво Абхазії та Південної Осетії, ще дві невизнані країни на території Грузії, які підконтрольні Росії. Вони визнали Придністров'я, а Придністров'я визнало їх. Це перший президент Придністров'я Ігор Смірнов. Він один з творців незалежності Пе Ем Ер і один з бізнес-акціонерів групи «Шериф». Це моє фото зроблене в травні дві тисячі одинадцятого року. Тоді Смірнов ще був президентом і був ним протягом двадцяти років. У грудні дві тисячі одинадцятого року, тобто того ж року, що і це фото, він покинув свій пост. У Придністровської Молдавської Республіки є свій прикордонний контроль, своя валюта. Як бачите, на їх банкноті п'ятдесят рублів зображений Тарас Григорович Шевченко. У них є своя армія, своя мобільна мережа, своя платіжна система, банківські картки, емітовані придністровськими банками, можна використовувати тільки в Придністров'ї. А платіжні термінали в Придністров'ї не можуть приймати звичайні платіжні картки таких систем, як Visa і MasterCard, за деякими виключеннями. Правда, це трохи застаріла інформація, не виключаю, що наразі вони інтегрували російську платіжну систему МИР. Як я вже говорив, на відміну від Молдови, Придністров'я зберегло всі радянські традиції. Там досі відзначають радянські свята, наприклад, річницю так званої Великої жовтневої соціалістичної революції сьомого листопада. Пам'ятник Леніну досі стоїть у центрі Тирасполя, столиці невизнаної країни. Через це багато блогерів спекулюють на думці, що Придністров'я – це як законсервований шматок ес ер ес ер. Окрім молдаван, у Придністров'ї проживає також чимало українців. Колись вони мали свої газети українською мовою і навіть місцеві телепередачі українською. Як з цим справа сьогодні, інформації немає. Незважаючи на те, що Придністров'я вважає аж три мови державними мовами регіону, російська мова значно переважає серед інших. Дружба з Росією пропагується на офіційному рівні, тому що Росія є гарантом існування цієї маленької невизнаної країни. Більшість туристів, які прибувають до Молдови, зазвичай відвідують лише два міста – Кишинів, столицю Молдови, та Тирасполь, столицю невизнаного Придністров'я.
Але в цьому відео я пропоную вам незвичайний погляд на Молдову. Ми відвідаємо село Моловата Нова, невеликий шматочок землі на лівому березі річки Дністер, анклав під контролем Молдови. Село в зоні безпеки. Придністров'я вважає його своїм і навіть зображає його на своїх картах, але не контролює його. В село можна потрапити двома шляхами. Майже всі молдавани, які їдуть сюди, їдуть транзитом через Придністров'я. Наприклад, маршрутка Кишинів-Моловата Нова прямує саме таким шляхом. На цьому шляху два прикордонних контролі. На так званому кордоні Пе Ем Ер вам не ставлять штампи в паспорт, але ви отримаєте роздрукований аркуш паперу з усіма вашими паспортними даними. Цей папірець втрачати не можна. Це головний доказ того, що ви пройшли прикордонний контроль. Коли ви виїжджаєте з Придністров'я і в'їжджаєте в Моловата Нова, цей папірець залишається у вас, оскільки Придністров'я вважає цю територію частиною Придністров'я, тимчасово неконтрольованою. Коли ви в'їжджаєте в Придністров'я з Моловата Нове, ви повинні мати цей папірець, інакше попадете в халепу. Багато років тому я відвідував Придністров'я, причому кілька разів. Зараз туди громадянам України просто так не потрапити. Потрібно отримувати дозвіл Ем Ге Бе – Міністерства государственної безопасности Пе Ем Ер. Тому потрапити в Моловата Нова через Придністров'я можна лише з дозволу місцевого придністровського Ка Ге Бе. Я дібрався до Моловата Нова альтернативним шляхом. Це безкоштовний паром. Цей паром привезе вас з правого берега Дністра, з села Моловата, на лівий берег річки до села Моловата Нова. Паром курсує приблизно кожні дві години. Шлях з одного берега на інший займає близько п'ятнадцяти хвилин, а на правому березі в Моловаті є митний контроль молдавської поліції, але паспорти зазвичай ніхто не дивиться. На протилежному лівому березі Дністра стоїть озброєний блокпост з військовими, серед яких є і росіяни. Знімати їх заборонено, про що інформують навколо багато табличок. На ка пе пе вас зазвичай не спиняють. Знову ж таки, паспорти ніхто не дивиться. У Моловата Нова є санаторій Стругураш, який дуже популярний серед молдаван. Місцеві тут спілкуються між собою в основному румунською, але російську знають всі. Будь ласка, поставте лайк під цим відео, оцініть мій час і зусилля при створенні цього відео. Незважаючи на те, що санаторій трохи старомодний, по виду все наче щось з часів дев'яностих років. Але загалом тут гарно, їжа дуже добра, а персонал привітний і турботливий. Два рази на тиждень санаторій організовував музичні концерти. Виступаючі були завжди молдавські виконавці. Це було прикольне занурення в місцеву молдавську культуру, чого зазвичай не відчуєш, якщо відвідувати лише Кишинів.
Ești cel mai dulce pe pământ. Eu m-am născut ca să te știu pe tine. Orice vârstă e frumoasă, dacă știi să o trăiești.
Romantică, mi-e tristețea și inima.
Zile seline și fericire, la mulți ani, Ionii să trăiți, mulți ani, la mulți ani!
Моловата Ноуе – невелике село, де є відомий музей. Цей музей з'являвся в багатьох телепередачах і новинах по всьому світу. Будинок у селі купив місцевий активіст Іон Штефаніца. Своїми руками майже повністю його реконструював та відремонтував.
В две тысячи девятнадцатом, да?
Сьогодні цей будинок є селянським музеєм, який пропонує автентичний погляд на сільське життя Молдови.
Вот так было. Вот тот бывший хозяин. двадцать двадцать было вот так. Через шестнадцать месяцев стало так. Да? Суави, да, или Поликари, вот, вот.
Цей музей незвичайний, вхід безкоштовний, але ви можете залишити пожертву.
И вот, вот через этот аппарат, я считаю, крестьянина. Здесь особенное пространство восьмого. И как я тебе раньше говорил, здесь хранится в гардеробе. Но этот гардероб сделан в Одессу в пятьдесят девятый год, да. Остановил все эти проблемы, да. И два месяца взяла вот это села, да. Вот так.
Говорите, говорите.
Вот она, вяца сад.
Влітку тут можна спробувати фрукти з музейного саду. Вам навіть дозволено залишитися на ніч безкоштовно, але тоді ви маєте провести весь день як селянин, прокинутися рано вранці і допомогти в городі або зайнятися іншими хатніми справами.
Хлеб и подсолнух здесь. Вот здесь.
О, кошаки.
И да, это Голбинуш и Сурика, да? Это живой музей, да? Это живые экспонаты у нас.
Наприкінці екскурсії вам запропонують спробувати ігристе вино, яке також створив власник музею Іон.
Здесь храним то, что мы делаем, да, вино. Белое вино.
Оскільки я не вживаю алкоголю, мені запропонували скуштувати компот, який був, мабуть, найсмачнішим, що я пробував у своєму житті.
Ia uite acolo, uite acolo, gălbenuș. Da, Constantin.
Якщо ви бажаєте взяти участь в екскурсії, відвідайте сайт музею. Там ви можете знайти всю можливу контактну інформацію, необхідну для бронювання туру. Ви можете зателефонувати або написати електронний лист з потрібною датою. Посилання на сайт буде в описі відео. На жаль, навіть незважаючи на всі зусилля, які докладаються для сполучення Моловата Нове з рештою Молдови, як, наприклад, безкоштовний паром, село є досить ізольованим від решти Молдови. Паром залежить від погоди і може припинити свою роботу в екстремальних зимових погодних умовах. У цьому випадку єдиним способом вибратися з цього шматка землі буде транзит через Придністров'я. Ще більша проблема виникла під час епідемії коронавіруса, коли село було ізольовано від Придністров'я і єдиним способом дістатися до нього був паром. Особливо актуальною є проблема інфраструктури. Село отримує газ і електроенергію з Придністров'я. Природа навколо неймовірна, і боляче усвідомлювати, що тут, саме в цьому місці, в дев'яностих йшли найзапекліші бойові зіткнення Придністровської війни. Це місце багатьох втрачених життів і трагедій. Будемо сподіватися, що в майбутньому нічого подібного тут не станеться. Досліджуйте світ, не обмежуйтесь комфортними готелями та столицями країн. Вивчайте історію, навіть якщо вона сповнена болю і війн, як, наприклад, тут, на цих землях Молдови, а також ледь не на кожному кроці в Боснії і Герцеговині, про яку у мене вже є відео на цьому каналі. Не соромтесь залишити свій коментар під відео. Всім миру, до наступного відео.